В кожні тапочки вложується душа, ну і взагалі в кожну річ. Тому, так як не тільки тапочки робиться, і сумки, і взагалі цікаві речі.
Так розпочинає роботу Лілія Самкова. Майстриня саме береться за виготовлення тапочок. Аби вийшла неповторна дизайнерська річ, треба мати неабияке терпіння, адже шерсть не терпить поспіху. Неакуратна робота матиме тріщини або ж горбинки.
Перші рази то взагалі в мене, я перший раз робила шапку валяну, то я щось п'ять годин її валяла. Думала, що вмру, поки доваляю. Так.
А тепер скільки часу?
А тепер, ну, тапки можу за півтора години, якщо так не, від, не відволікатися, то можу зваляти.
Яка це ваша пара? Уже?
Ой, певно, десь п'ятдесят.
Після накладання шерсті на основу треба скропити її мильною водою. Після валяння шерсть зменшується у розмірах, а потім майстриня за допомогою рушника висушує тапочки. Останній штрих – це натуральна шкіряна підошва та оригінальні прикраси. Це результат кількагодинної праці. Виявляється, зваляти можна не тільки валянки, тапочки, але й шапку, сумку і навіть годинник. Тапочки, лисички, котики, зайці, квіти із м'ячами, із синьо-жовті з тризубом. На будь-який смак та розмір. Ціна однієї пари в середньому триста п'ятдесят гривень.
Вони екологічні, вони зігрівають сухим теплом. Тобто, якщо в людини варикоз, вони, відповідно, гріють і допомагають йому, наприклад, ну, не зникнути повністю, але чуть-чуть воно не настільки прогресує. Так само у них сухе, за рахунок сухого тепла, в них можна ходити як зимою, так і літом. Вони літом не парять, а зимою гріють.
За словами майстрині, мешканці Івано-Франківська все частіше обирають оригінальні подарунки, виготовлені із екоматеріалів.
Ну, з нього вийде там п'ять пар, шість. Клієнтура також. Люди зараз більше цінять ручну працю, чим, наприклад, колись років навіть п'ять назад, бо починала я з валяних іграшок, ручна робота, то ну, не настільки цінилося, люди взагалі не розуміли.
Для Лілії Самкової кожна річ – частинка душі. Чого вона тільки не робить із шерсті.
От шерсть, наприклад, ну,
Самостійно навчилася валяти сумки, настінні годинники, іграшки, прикраси. Займається цим уже чотири роки.
для задоволення, тому що подобається, подобається займатися. В принципі, в кожну річ вкладаєш свою душу. А вдома сидіти просто з дітьми не цікаво. Ну, як цікаво, з дітьми займаєшся, але хочеться також десь себе віддати чомусь такому, в принципі, творчому.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.